Рух і Карпати вже зустрічались у фіналі одного з турнірів у цьому році. У традиційному меморіалі Юста у серії пенальті успіх святкували футболісти Винник. Вони у темно-синій формі. Як і прогнозувалось, гра видалась дуже бойовою, нервовою, з багатьма фолами і малою кількістю результативних ударів. Кам'янка-Бузька відкрила рахунок у першому таймі після помилки захисту суперника. Громов холоднокровно пробив повз Бандрівського. До перерви Рух створив дві нагоди, аби зрівняти рахунок, проте надійно у цих епізодах на лінії воріт зіграв захисник Карпат та безпосередньо кіпер Назар Литвин. Після перерви Кам'янка-Бузька грала по рахунку, використовуючи швидкі контратаки. Захист Руху зупинив проходи суперника ціною фолів, а Бандрівський справно виконував свої функції у воротах. Наполегливість Винник принесла свої плоди ближче до завершення основного часу, коли Роман Манорик скористався розгубленістю захисту суперника. Зазначу, що буквально кілька хвилин перед забитим голом форвард Руху вийшов на заміну. 1-1 так завершились 90 хвилин матчу, не змогли обидві команди схилити шальки терезів на свою користь і в додатковий час, наприкінці якого на поле вийшов граючий тренер Карпат Євген Михайлів та другий воротар Винник Шевчук. Останньому і судилось стати героєм фінального матчу. Ні Михайлів, ні його партнери не змогли реалізувати жодного пенальті. Рух натомість бив влучно. У підсумку 3-0 у післяматчевій лотереї і Винники вдруге тріумфують над Кам'янкою у фіналах 2012 року.
Планувався і наігрувався цілий тиждень Шевчук, власне, але вчора в нього була температура 39. Напевно, скоріш за все, харчове отравлення. Тому було прийнято таке рішення притримати його на кінець, знаючи, що він штатний пенальтіст, так би мовити. Навіть Алієв єдиний пенальті в своїй кар'єрі не забив іменно цьому воротарю. Тому десь так ми думали, що такий розвиток подій може бути, і так запланували, і так воно сталося.
Кращим гравцем матчу справедливо визнали форварда Руху Романа Манорика. А нагороди фіналіста Кубка області гравці Карпат отримали з рук керівництва Федерації футболу Львівщини.
Ми повністю в другому таймі віддали ініціативу, на відміну від першого, і тому десь це, ну, не витримало вже, не дотримали до кінця. Ту дисципліну важко забирати 45 хвилин матч в останні, ну, других цілих 45 хвилин м'яч, і тому десь та помилка, яка призвела до гола. Я думаю, що більше моментів біля наших воріт не було. В додатковий час вже знов-таки ми, я рахую, що вже повністю там перехватили ініціативу, почались у нас непогані атаки, почались непогані моменти. Можна було, в принципі, я думаю, цю гру вигравати. Ну, але команда суперника молодці, вони вже втримали рахунок нічийний 1-1 і по пенальті. Ми вже другий раз їм по пенальті програємо. Десь, напевно, така їх доля у нас по пенальті вигравати, а ми постараємося в чемпіонаті їх обіграти.
А це найголовніша мить фіналу – кубок в руках капітана Винник, які до цього трофею прагнуть додати і чемпіонство Львівщини.
Ми будемо вигравати цього року все, в чому приймаємо участь. Кубок Юста виграли, Кубок області виграли. Слідуючий – це чемпіонство. Дуже хочеться виграти. Але яка буде воля Божа, тяжко сказати.